В Новокуйбишевську, що в Самарській області Ерефії, палає черговий нафтопереробний завод Роснефті.
Почему же постоянно вот все эти годы им кто-то мешает построить демократическое, счастливое, богатое государство?
Очевидці чули вибухи, після чого почалась пожежа. А напередодні російські ЗМІ писали щодо відбиття атак українських безпілотників та ракет на нафтопереробні підприємства Росії, зокрема і в Самарській області, будуть використані самохідні зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир С один». Як бачимо, не встигли довести. Нагадаємо, що Новокуйбишевський Ен Пе Зе випускає паливо для ракетних двигунів та мастила для автотранспорту. Зазначається, що близько тридцяти видів продукції підприємства відвантажуються як в Росію, так і за кордон. Крім того, він виробляє та постачає паливо для реактивних двигунів марки Ер Те найвищого гатунку, а його проектна потужність переробки вісім мільйонів тонн нафти була.
У нас більше, чим більше у нас буде власної зброї, власного виробництва, чим менше ми будемо залежати від наших партнерів, тим більше у нас буде сили і тим більше нам будуть допомагати, щоб всі розуміли. Виробництво власної зброї – це питання національної безпеки повинно бути, це національна ідея повинна бути. Тому що, щоб ми не залежали від різних політичних інтриг на там, Вашингтоні, в Європі і все іншого. Тому що це, це от те, що ми контролюємо, і ми повинні розуміти, що західна зброя не буде Україні надаватися з великою часткою ймовірності, яка дозволить бити по території Російської Федерації. Це тільки власне виробництво повинно бути і все.
Представники українського О П К кажуть, ми вже і свої ракети далекобійні зараз виготовляємо, там від трьохсот до шістсот двадцяти чотирьох кілометрів, причому так поточно, шістсот двадцять чотири.
Ну, добре, добре. От, от тим, чим більше, тим більше буде ракет, я вас запевняю. Тим більше країн захочуть нам різко допомагати. Ви думаєте, Франція чого так різко стала смілою?
Бачив успіхи?
Так. Тому, а, а пам'ятаєте, яка позиція Франції була на початку широкомасштабного вторгнення?
До речі, дуже важливо.
Здавайтеся.
Та, дуже важливий ексклюзив. Сьогодні ми почуємо від Олексія Гончаренка. Він зараз в Парламентській раді Європи активно працює. Він новини з Франції вам розповість буквально вже в наступній годині, тому що, ну як, інсайти, яким він готовий поділитися, хто є е, і стежить за його телеграм-каналом, я думаю, можливо, почитали або ж офіційною сторінкою у Фейсбук. Так, е, читаю. Це до нашої теми розмови. Ще просто додам, бо зараз у нас буде американіст в ефірі, Тарасе. А, а, Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. Успіх України зараз є питанням довіри до Сполучених Штатів Америки. Якби американська підтримка України припинилася, думаю, що союзники С Ш А у всьому світі звернули б на це увагу і почали б перестраховуватись. Він зазначив в інтерв'ю сі ен бі сі американському телеканалу. Джейк Салліван вчора зазначив, не переживайте, не хвилюйтесь, точніше, проголосується підтримка в шістдесят мільярдів. Ну, про терміни не каже і так далі. Ви це правильно назвали словом інтриги. Але на кону життя українських хлопців і воїнів. Е, Джонсон, виданню The Hill, каже, ну нам би свій бюджет прийняти, а це вже десь пізніше, можливо, там, це не настільки для нас важливо. Далі шантаж, далі використовується в перед, передвиборчих інтригах.
Я продовжу фразу Сікорського. Він же сказав, кожен буде зважати, йому Блумбергу, по-моєму, сі сі бі ен, і сказав, а це означає, що кожен тепер буде думати, що потрібно виробляти власну ядерну зброю.
Угу. Хто-хто?
Сікорський говорив.
Про це?
Да, да, тепер буде, якщо американці не будуть допомагати, тепер буду думати про виробництво власної ядерної зброї. Це не, не зараз було, це пізніше було.
Угу.
Ну, він так жирно натякнув.
Угу.
Шановні, якщо ви не хочете зараз включатися в забезпечення безпеки по всьому світу, то через деякий час ви отримуєте значно гірші проблеми. У вас будуть десятки ядерних держав, тому що ви не виконуєте свої зобов'язання щодо безпекових питань. І тиск поляків дуже добре, те, що вони прямо це говорять. Ну і по пану Селімону в тому числі, ніхто нікого не таємниця, що він завжди таке обережне, у нього було ставлення до України. Є, він, вони завжди разом з паном Бернсом, а були такі прихильники дружби з Росією, все ж таки проти Китаю. Ось. Але тут ще вони трохи, я думаю, що вони трохи вже перегинають палицю стосовно Європи. Якщо Європа починає вже бачити загрозу відкриту, бачить, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, тут Європа сама може починати вирішувати багато безпекових питань, які вони раніше покладалися на США. І тут США можуть зіткнутися з іншою проблемою, що якщо Європа зараз почне розкручувати власне В П К, ну там до рівня американського, то іншого, то виявиться, що американська зброя настільки не потрібна буде в світі. Далі європейці почнуть зараз експортувати з власного.
Виготовляємо для себе робочі місця, гроші тут.
І так, а це вплив, та це вплив, а це вплив, зброя – це вплив, це великий вплив. Це тому я завжди от наполягаю от стосовно нашої, чому я говорю про нашу зброю. Знаєте, от ми говоримо, чому там, знаєте, от французи там хочуть дружити. Я, я вас запевняю, коли Україна буде, ну, в наявності там тисячу ракет дальністю півтори тисячі кілометрів, дві тисячі кілометрів, десятки тисяч дронів такої ж дальності і так далі. Ви здивуєтесь, скільки друзів різко з'явиться в Україні, да? Скільки захочуть дружити з Україною. Тому що це сила, так? Це вплив, який треба реалізовувати в тому числі, як це роблять Сполучені Штати Америки. Тому я не виключаю, що десь вже е, Сполучені Штати відчувають, що вони доходять до такої, ну, коли, коли Трамп говорить, що не будемо захищати, поки не заплатите. Е, Байден, в принципі, плюс-мінус таку саму політику веде, він тільки відкрито, відкрито про це не говорить. Так? І тут європейці можуть задавати питання, а навіщо нам ця, вибачте, свістопляска потрібна, якщо вони дивляться, наприклад, на Ізраїль. От в пакеті з України йде Ізраїль. Добре, з Україною немає ніяких підписаних договорів. Добре, так? А з Ізраїлем вже підписано.
сімдесят дев'ятого року. Більш того, з вісімдесят восьмого році, року Ізраїль є союзником поза НАТО. Має такий статус. Тобто, якщо союзником поза НАТО ви так вчиняєте, то що буде з НАТО? І так далі. І тому це в дійсності великі плюси для нас. Великі плюси для нас, тому що е, європейці відчувають війну. Тут питання стосовно жертв і так далі. Ну, не їхні солдати гинуть. Не їхні солдати гинуть. Ми повинні розуміти, що це наш біль, і ми повинні вирішувати це питання, в тому числі прискорювати вирішення цих питань. А без власного озброєння це не вирішується.
Всі ці моменти, які ви прорахували, Тарасе, я єдине, що хотів би сподіватися, що ви також є в розумінні і лежать в канві от тих слів, які ви часто говорили в ефірі, там в наших спільних, що ще подивимося, як Трамп себе проявлятиме, <laughs> коли стане президентом.
А я вам скажу, а я скажу, його треба ставити в таке становище, щоб він по-іншому не...
Його треба ставити. А хто його буде ставити?
Звичайно, країна може поставити. А я вам скажу, коли, дивіться, Трамп, якщо от подивитися на його поведінку, він же такий, ну, людина з автократичними замашками, це mm. зрозуміло. Але ж це означає, що така людина з автократичними замашками не буде терпіти іншу людину, яка не буде дослухатися до його порад. Тому коли Трамп говорить, що він там домовиться з Путіним про щось це інше, він же не договорює. А що буде, якщо, якщо буде він, Путін йому скаже ні? А тоді може все розвернутися в інший шлях.